Усім привіт! Мене звуть Леонід. І для учнів школи нашого кола, а також всіх інших, котрі бажають навчитися складати алгоритми, я хочу розібрати один із рівнів такої алгоритмічної гри «Пташка», де вона має піймати черв'яка і долетіти до гнізда. Це така собі гра в стилі хижак-жертва, де хижаком виступає пташка, а жертвою черв'як. І нам треба створити алгоритм для цього. Якщо ми подивимося на, на поле гри, так, то ми побачимо, що крім черв'яка і е, гнізда є ще перешкоди, стіни, які пташка має облітати. Да? Тому пташка не зможе полетіти до черв'яка напряму, їй треба спочатку е, якось долетіти сюди, да, а потім, потім зробити зігзаг, полетіти до черв'яка, потім полетіти сюди і потім на гніздо. Да? Тобто шлях пташки буде така ламана, яка буде складатися із чотирьох частин. Тому ось оцей блок, якщо він може мати ну, щонайменше чотири, чотири частини, тобто одну основну умову, дві альтернативних, тобто інакше, якщо, ну і е, умову на всі інші випадки життя, тобто інакше, яка ставиться в кінці. Після того, як я натисну цю шестерню ще раз, вона зникне. Е, також тут є підказки, що є блок, який дозволяє ставити складні умови, так, які складаються з двох, з двох частин. Так, в одному із них може бути наявність чи відсутність хробака, в іншому може бути координата, або обидві можуть бути з координат, так, тобто їх можна використовувати. Ну і дивимося, що нам з цього може знадобитися. Пробуємо складену умову. Значить, перша частина – це те, що е, нема хробака, так, тому що пташка його ще не піймала. Значить, наша пташка має е, долетіти е, до координати по осі Y десь так тридцять тридцять п'ять, е, так, е, для того, щоб потім зробити поворот. Тому я тут поставлю умову, що Y у нас менший, ніж, наприклад, там тридцять три приблизно. Якщо тридцять три не підійде, да, можна буде потім трошки підкоригувати. І напрям руху у пташки, да, він має бути десь, десь приблизно тридцять градусів. Значить, я ставлю тут виконати.
Десь, десь під таким кутом вона має летіти, а може й менше. Зараз я перевірю. Так, занадто швидко пташка зупинилася. Да? Я все-таки очікував, що вона десь долетить, долетить десь до середини. Так? Ну, можна зробити так, щоб пташка летіла під кутом сорок п'ять градусів. Так, тоді вона точно долетить до середини, роблю тут очистити, так. Можна, щоб вона летіла під кутом сорок п'ять градусів, долетіла сюди, так, долетіла до п'ятдесяти. Можна тут поставити. І тоді напрямок, напрямок сорок п'ять градусів. Тоді вона точно долетить, долетить до середини, так, і розвернеться. Е, наступна, наступна умова. У нас все ще нема хробака. Але тепер ми будемо досягати, досягати вже певного значення по осі абсцис, тобто координата х. Значить, поки в нас х менший вісімдесят, то пташка буде летіти у напрямку мінус сорок п'ять градусів, да, або це буде десь триста п'ятнадцять. Ось в такому напрямку. Дивимося ще раз. Долітає до середини. Так, але тут у нас вступають в протиріччя умови, що з одного боку, да, у нас виконується перша умова, да, а з другого боку друга умова, так, тому що y у нас все ще, все ще менше п'ятдесят. Тому, можливо, ми тут змінимо умову. Значить, нехай у нас, наприклад, тут буде x менше п'ятдесят, а тут y. Е, ні, x е, менше п'ятдесят, а тут x, е, наприклад, більше п'ятдесят. Так? Ось так. Спробуємо, щоб пташка наша рівно летіла. Ось, тепер вона рівно розвертається і хапає черв'яка. Е, тепер, тепер черв'як є, і нам потрібна умова, да, що пташка летіла в якомусь напрямку, поки y менший, е, там, Е, менший п'ятдесяти, да, і е, щоб вона трошки змінила свій напрям, коли м, координата Y більше п'ятдесяти. Значить, спробуємо тут теж поекспериментувати з напрямками. Значить, поки Y менше п'ятдесяти, значить, пташка не обов'язково мусить під кутом е, сорок п'ять градусів, ну, мається на увазі, це не сорок п'ять, а сорок п'ять плюс дев'яносто, да, сто тридцять п'ять. Попробуємо трошки менший кут, ось такий сто п'ять градусів. Подивимося, як швидко вона досягне того місця, де вона точно може обігнути перешкоду, тобто стіну. Ось вона розвертається. Ні, тут вона все-таки врізається в стіну, тому кут треба трошки збільшити. Можна поставити сто двадцять, ну або сто десять, сто п'ять все-таки замало. Ось, і їй не обов'язково летіти аж-аж на середину, да, вона може ось тут долетіти, облетіти стіну. Ну і залишається задати останній напрямок. Це, щоб пташка долетіла до мети. Значить, якщо раніше у нас був напрямок сто двадцять, да, то зараз десь має бути шістдесят, шістдесят градусів. Дивимося. Ну і ось бачимо, що наша пташка долетіла. Значить, і для того, щоб зберегти ось такий результат, треба натиснути ось цю кнопочку, так, такий ланцюжок, лінк. Скопіювати, власне, оцей лінк, який тут називають посиланням. Щоб це зробити, треба натиснути праву кнопку, натиснути «Копіювати», тобто скопіювати його в пам'ять комп'ютера, і після того натиснути «Гаразд». Після натиснення «Гаразд», да, цей лінк можна надіслати, да, я його просто тут вставлю заново. І як ми бачимо, да, все відкривається те, що тут було е, запрограмовано. Таким чином, цим лінком можна поділитися з вчителем, е, друзями, так, і показати свої здобутки батькам. Е, ну, це наразі те, що я хотів показати стосовно восьмого рівня пташки. Е, всі, хто побачили, як це робити в принципі, спробуйте, спробуйте цей рівень пройти по-своєму, спробуйте це зробити інакше. Тут нема єдиного правильного варіанта, так? Способів, як виконати це завдання, може бути багато. Ну, у мене все, і до зустрічі на наступних заняттях в школі нашого кола.